Бійців 93-ї механізованої бригади, які з Донецького аеропорту приїхали у відпустку, зустрічали нині в Запоріжжі та на Дніпропетровщині. Жителі Дніпра приїхали безпосередньо в Черкаське, селище, де, власне, базується бригада, аби особисто подякувати бійцям за їхній героїзм. Привезли квіти, нашивки з написом «Укроп» та прапори України. У Запоріжжі майже півтисячі людей з квітами та словами подяки також зустрічали військових. Разом із бійцями 93-ї до Запоріжжя повернулись у відпустку і вояки 55-ї бригади, які боронили селище Піски та Донецький аеропорт і тримали оборону на околицях Маріуполя. Воїни такою зустріччю були відверто вражені. Кажуть, за той час, що провели на Донбасі, майже забули, що таке усмішки та відкриті обличчя. У Запоріжжі бійці пробудуть упродовж 20 днів, а потім, вочевидь, вирушать у нове відрядження до зони АТО.
Приехали, чтобы встретить ребят, которые защищали наш мир, независимость, вот, наше право жить в такой свободной стране.
Очень рад. У меня, честно говоря, душа аж подпрыгивала, у меня мурашки были за шеей. Очень приятно было, очень красиво. Спасибо всем огромное.
Сепаратисты не ожидали встретить такой настоящий украинский солдат. Они думали, что такие же самые, как они, будут на ту сторону. Они же за деньги воюют, а мы ж за страну воюем.